Може, хтось уже питав або питає, чому сьогодні немає таких чудес, як ми читаємо у Біблії, у Євангелії. Вони є. Є чудо і сьогодні. Але що таке чудо? Чудо не що інше, як присутність Бога і наявність Бога в людині і в її житті. Присутність Бога і діяння Бога. І що таке діяння Бога? Не що інше, як проява безмежності, проява надприродності, Його присутність. Ісус, коли приходить до своєї рідної батьківщини, люди, односельчани, тільки людську природу бачать і не хочуть більше бачити. Хоча Ісус, коли говорить, вони відчувають Його мудрість. Проявляється Божа мудрість і не вірять в неї. Чули про Його чудеса і не вірять тому, що чують, тільки тому, що бачать, що це Ісус, це односельчанин, це людина. Ісус тому не може зробити чуда навколо себе і своїй родині, тому що вони не вірять в Його Божу силу. Сьогодні, коли багато людей моляться, багато людей за різні переживання, за різні зцілення, за різні навернення, за різні прохання і інтенції моляться, моляться з вірою, але дуже важливо, щоб в тій вірі була така велика довіра, Бог присутній в молитві, Бог присутній тут на землі, Бог присутній.